Нитка ідентичності. Під такою назвою в Івано-Франківську відкрили виставку ґерданів із фондової колекції. Експозиція – це завершальний етап проєкту зі збереження та популяризації елементів нематеріальної культурної спадщини Прикарпаття. Деталі у сюжеті Вікторії Резун.
сорок вісім традиційних прикрас дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Їх представили на виставці в краєзнавчому музеї. Це зразки з чотирьох етнографічних регіонів області – Покуття, Гуцульщини, Бойківщини та Опілля.
сорок вісім герданів. Кожен гердан є підписаний, можна подивитися рік його так, виготовлення і звідки ж він, з якого регіону саме він походить. дев'ятнадцятого століття це є село Лолин, етнорегіон Бойківщина. Це стрічковий гердан дев'ятнадцятого століття. Значить, стрічковий гердан міг і на капелюх чіпатися. Тобто, якщо він дуже довгий, то, мабуть, він швидше все або міг чіпатися на капелюх, або міг, в принципі, довший і чіпатися на булавки. Ну, по-різному міг використовуватися.
Завітала на подію пані Анджела. Жінка носить гердани. Її виставка надихає шукати нові орнаменти та підтримувати майстрині, які зберігають українську традицію.
Виставка взагалі надзвичайна і перш за все тим, що це є і представлення нашої культурної спадщини, і збереження нашої культурної спадщини. І е, ці всі силянки, які тут є, вони надзвичайно всі красиві, всі різноманітні. І ще також мені подобається, що це є, власне, з наших ближніх регіонів, з нашого регіону. І таким чином можна м- з е, цікавістю подивитися на різноманіття. І також є ще перехідні тут зони такі, е, які є подібності, які є відмінності, і е, надзвичайно дуже гарні кольори, от, які притаманні нашому регіону.
Гердани Прикарпаття вже внесені до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Тож виставка покликана не лише зберегти цю традицію, а й зробити її ближчою для мешканців регіону.
І ми маємо колекцію, і в час, коли йде повномасштабне вторгнення, дуже багато людей повертаються до нашого українського коріння, використовують вишивку, бісерні прикраси, інші прикраси в традиційному одязі, в сучасному одязі. Ми, маючи колекцію, більшість якої не презентуємо, оскільки немає можливості все презентувати, ми хотіли, щоб ця колекція стала доступною для людей ширшого кола, щоб майстрині, які займаються цим, могли відтворити.
Переглянути виставку можна в краєзнавчому музеї до кінця грудня.